Друзі, і як же ж без квітів? Звісно, я завітала в німецький квітковий. Пішли зі мною, позрівнюємо ціни. 20 євро штамбова ромашечка така. А в Нідерландах такої квітки не бачила. Зір табак. Ось гарна яка. Це петунія, так? Петунія 3,49. Так, дивимося, що тут у нас. Один кущик. У нас теж дешевше. В Нідерландах дешевше. Ось така петунія. Багато петуній теж. Це що таке? Фахер, блуме. Все полите, все гарне. Ну, приємно тут знаходитись. Ось мої улюблені іспанські маргаритки. Остеоспермум. Остеоспермум тут. Яка його ціна? Ось тут, мабуть, видно. 3,49. Ось 3,49. Рожеві, жовті, різні. Ось така композиція на балкон з різних квітів. Такі у нас теж є відерця кашпо в Нідерландах. Ой, це сердечко 35 євро, дуже дорого. А ось ціна на мої улюблені калібрахоа. Ось тріо. Тут, бачите, три такі саджанці різнокольорові. Такі гарні, веселі хлоп'ятка. Люблю такі. Квітковий рай. Квітковий рай в Німеччині. Все так акуратно. А дивіться, які, боже, чорнобривці. Ай-яй-яй. Які класні. Слухайте, якби не шпаки, я б собі взяла. Дивіться, яка квітка. Я ще такого не бачила. Вон, яка квітка велика. І помаранчеві. Ось яка квітка. Оце то да. 3,99. Ні, це оця штучка. 3,99, а ці євро 49. Чорнобривці.
Як мені подобається, слухайте. Ой, може взяти, в теплицю посадити. Такі прикольні. Дивіться, який бутон. Я ж такого не бачила. А ось теж дивіться, що вони їх тут виводять такими гігантами. Виходить. Ой, які класні, дивіться. Дійсно, вони велетні. Так, а це що таке? Мітахсблуме. Газанія. Газанія, дивіться, яка. Боже, яка теж квітка. Такого я в Нідерландах не бачила, чесне слово. Ось яка таким кущиком росте. Краса, краса. Взагалі чудовий квітковий. Виходимо на вулицю. Дивіться, пострижені. Мабуть, це туя чи козацький. Давайте подивимось, що це таке. 400 євро. Не знаю, вже сформовані такі. Класні, прикольні. Дивіться, як цікаво зроблено тут. І ростуть рослини, такі великі ялинки. Ось на такому пагорбі. А внизу стоять саджанці різні. Ось така краса. Пташки співають. Дивіться, тут таке каміння з мохом і дерева різні. А тут саджанці. Дуже тут затишно. Водичка, поливалочка. А ось такі меншенькі туйки. Скільки вони можуть коштувати? Ось такі класні. Це типу такого, як я на дачі посадила. Тільки вже он, який виріс можна формувати. Так, скільки? Ось 150. Ось така краса, всього 150 євро, да? Давайте подивимось, скільки тут коштують трояндочки. 20 євро ось така. Невеличка.
25 ось така. А Дафтроуз. Дафтроуз така червона, повна. Теж 25. Ось такі трояндочки. Харізма. Харізма у нас коштує теж 25. Невеличкий кущик. Ще не квітує. Так мені подобається, що такі листочки в них глянцеві. У моєї трояндочки отаке от щось напало. Ось пострижений який. 1150. Ось така краса. Ось уже випускає новенькі ці росточки. Да, ціни вищі, друзі, вищі набагато. Ну, тут якесь таке все елітне, знаєте, ну, непростий магазин, ну, типу нашого, мабуть, Інтратайона, але навіть в Інтратайоні ціни нижчі. А це всякі підставочки. Підставочки, от, наприклад, така. Скільки вона у них? 30 євро. Ось таке поставить, щоб якась трояндочка плелася. Така ось одна штучка, 30 євро. Столики, різні меблі. Це от гібіскус, бачите, це ця китайська роза, по-моєму, в народі називають у нас. Боже, яка квіточка! Класна. Ось дивіться. Оце да, оце да, оце квіточка. А ось помаранчева. Я не бачила ще помаранчевих. Теж такий гібіскус. І скільки це? 50 євро на штамбі, така краса. Всім привіт від Єлена Голланд з Німеччини. Бачите? Я в нідерландській панамці. Друзі, мені дуже тут подобається. А ось і томати. Бачите, якісь цікаві коктейль томатен Black Cherry, але 4,50. Прям можна бізнес робити на розсаді. Money Market томати. 4,50 отакі от, така розсада. Друзі, можна робити бізнес <laughs> в Німеччині.
У нас по євро на маркетплаці продають, а тут вон як. Цукіні. Ось такі цукіні у мене не зійшли. Бачите, 2,49 один саджанець. У нас по євро я купляла в Плантхолі. Ось, друзі. А це, мабуть, огірочки. Так, 2,49 один саджанець огірочка. Так, який це огірочок, невідомо. Ось такі вже гарненькі, гарненька розсада, огірочки. У мене теж майже така вже. Але 2,49 один. Також є полуничка. Євро 49. Отакий от один саджанець. А я в Алді купила по 70 євроцентів один. Це що в нас таке? Мара де Десбоїс. Якийсь сорт. І ось такий сорт Ханхедбері. Ось, друзі, ось такі ціни. І цікавий дуже садовий центр, як на мене.